Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Високопреподобний Отче Павле, дорогий Отче Ігумене Веніамине, преподобні духовні отці чину Василія Великого, дорогі брати Василіани, дорогі, дорогі олтарні брати, дорогі семінаристи наші, дорогі отці диякони, возлюблені в Христі браття і сестри, в далекому чотириста тридцять першому році в місті Ефесі відбувся Вселенський собор. В часі того собору мешканці міста були на площі навколо церкви і гукали: «Мати Божа, Мати Божа!» Бо на тому соборі йшлося про захист материнства, Божого материнства Пречистої Діви Марії. Бо були деякі такі, що казали, що ми не можемо називати Пречисту Діву Марію Богородицею. Але весь християнський люд наспротив цьому оточив церкву, де були єпископи, і люди гукали: «Мати Божа, Мати Божа!» Так спонтанно, каже Папа Франциск, вірні християни виразили свою велику любов до Марії. Церква крокує в часі, каже він, і на цій дорозі вона йде, прямує шляхом, яким пройшла Діва Марія. Так вчить Іван Павло Другий у своїй енцикліці «Мати Спасителя». Всі ми, як церква, завжди маємо крокувати стежками Марії. Особливо це торкається того, що як ми переживаємо нашу віру. Наш шлях у вірі є схожий на Маріїн шлях, тому ми відчуваємо її особливо близькою нам. У своїй нещодавній адгортації «Радість Євангелія», яка сколихнула світом духовним, світом священиків, але також і багатьма мирянами, Святіший Отець сказав такі незабутні слова. На хресті, коли Христос у своїй плоті страждав від драматичної зустрічі між гріхом світу і милосердям Божим, біля ніг його стояли мати та учень апостол Іван. У цей критичний момент, перше ніж проголосити звершення справи, яку йому довірив Небесний Отець, Ісус сказав до Марії: «Жінко, ось твій син». А потім сказав до свого улюбленого учня: «Ось твоя мати».
У цих словах Ісуса на порозі смерті звучить передусім не жалісливе піклування про матір, як це ми не раз думаємо, коли молимося хресну дорогу. Ми маємо, що Ісус так жалісливо ставиться до своєї матері, каже Папа. Ні. Тут звучить формула откровення, яка показує таємницю Спасительної місії. Ісус залишив нам свою матір як нашу матір. Тільки зробивши це, Ісус міг відчути, що Його місія звершилася. Тільки віддавши нам за матір Марію, Христос міг віддати своє життя, можемо сказати іншими словами. Він не міг померти доти, поки не віддав нас усіх в опіку своєї матері, пояснює Папа Франциск. Біля підніжжя Христа у смертний час нового творіння Христос веде нас до Марії. Він веде нас до неї, бо не хоче, щоби ми йшли без матері. Марія є тією, каже він, що вміє перетворити печеру для худоби на дім Ісуса з кількома скромними пелюшками і морем ніжності. Вдумаймося в ці слова. Марія є та, що вміє творити, перетворити печеру для худоби на дім Ісуса з кількома скромними пелюшками і морем ніжності. Це є таким закликом до нас, щоби ми зрозуміли, що наша Небесна Мати і заступниця, Пречиста Діва Марія, так як зробила із тої Вифлеємської стайні мешкання для свого Сина, так вона хоче зробити із наших сердець, що не раз є ще гірші, ніж була та стайня для худоби, хоче зробити із цих наших сердець добре і гарне помешкання для Ісуса. Як Пречиста Діва Марія може зробити з нашого наповненого егоїзмом, самолюбством і нечистотою серця помешкання для свого Сина? Звичайно, так, як це вона зробила у Кані Галилейській. Коли забракло вина, вона простенько сказала до тих слуг: вина не... <clears throat> Робіть все те, що Ісус вам скаже. Ось перша і головна заповідь Діви Марії. В своєму житті ви маєте робити все те, що Ісус вам скаже. А що нам каже Ісус?
Ми знаємо із Божого Слова, яке слухаємо кожної неділі і яке маємо обов'язково читати вдома. Ми мусимо читати вдома Святе Письмо, бо з того Святого Письма Бог не раз говорить до певної нашої життєвої ситуації. Пам'ятаю собі такі реколекції одного славного екзорциста, світового екзорциста Руфуса Перейри. Він був з Індії і повернувся додому з Риму із студій, захистивши вчений ступень як науковець Біблії. Він вчив Біблію по-науковому, як вона пояснюється, чудесно знав єврейську, грецьку мову. І ось коли він повернувся додому, то попав одного разу на спільноту вірників, які читали Святе Письмо. І після того вставав батько кожної родини і казав, як це Святе Письмо відбивається у його сімейному житті, на його роботі, в його повсякденному житті. І він каже, коли ці люди почали свідчити, як Боже Слово торкається їхнього життя, життєвих проблем, то я зрозумів, що всі ті мої науки є ніщо порівняно з тим, коли людина живе Божим Словом. Не вивчає його, але живе тим Словом у щоденному житті. Він каже, після того я не пропустив жодної зустрічі сімей, які жили Божим Словом. Від них, я каже, він навчився більше, напевно, ніж я навчився на високих студіях у Римі. Бо коли проста людина, батько або мати родини, живе Божим Словом і бачить, як те Боже Слово торкається її життєвої ситуації, щоденної, то це є щось прекрасного. На превеликий жаль, радянський, радянська система, ця система атеїзму і комунізму відбила від наших людей це бажання і прагнення читати Боже Слово і жити Божим Словом. Вже є двадцять п'ять років, як наша церква є на свободі, але ми бачимо, як це важко привести наших людей, особливо батьків родин, тата, що є головою родини, до того, щоби він читав удома своїм дітям, своїй родині Боже Слово, щоби він вчив своїх дітей Слова Христового. Це є дуже важко. А колись до війни так воно було. Сім'ї запрошували до себе священиків і монахів, які розповідали їм про Боже Слово, про Слово Христа, про навчання апостола Павла, читали життя святих. Але тепер це відбувається дуже рідко. Добре ще, коли люди покличуть нас посвятити хату, Гарно збудовану і дуже дорогу, але дуже рідко, коли люди прийдуть і скажуть священникові чи монахові: «Отче, прийдіть почитати з нами Святе Письмо». Ми перестали жити Божим Словом. Це є велика правда і велика трагедія нашого часу. І не раз ми, і священники, і монахи, будемо говорити з нашими вірними про тисячі інших таких речей, що не є фундаментальні, але мало говоримо про те, що нам хоче сказати Христос через своє Слово. А треба знати, що Марія жила Божим Словом. Тому Євангеліє, яке ми тільки що чули, каже, вона вибрала кращу частку, що ніколи не відніметься від неї. Краща частка – це є слухання Ісуса. Сівши в Його ногах, Марія, сестра Марти, слухала Слово Ісуса і зберігала це Слово. Так само і ми маємо завжди пам'ятати про цю гарну частку, яка так потрібна нам у нашому житті. Бо Боже Слово – це є те, що, падучи в серце людини, починає потроху-потроху його міняти. Свята Мати Тереза з Калькути так каже нам про Пречисту Діву Марію: «Ніхто так пригарно не вчить нас покори, як Марія». Святе Письмо називає її повною благодаті, повною ласк. І це означає, що вона є повна Бога. Слугиня завжди готова до розпоряджень, до виконання з вірою і радістю бажань тієї особи, яку вона любить. Цілковите смирення Марії означає бути в розпорядженні Бога. Це значить забути про те, чого хочу я, але пам'ятати про те, чого від мене хоче Бог у цій даній життєвій ситуації. <clears throat> На багатьох сторінках інтернету католицьких, католицьких новин було дуже таке цікаве, цікаве оголошення, така цікава розповідь про відомого протестантського пресвітера Швеції, який дев'ятнадцятого березня цього року із своєю жінкою, і своїм сином прийшов до католицької церкви. Він був головою протестантів цілої Швеції, дуже багато їздив по світу. І ось він каже у інтерв'ю, яке дає журналістам, що Він довго придивлявся до життя католицької церкви. Дуже добре знав Святе Письмо. Протестанти знають Святе Письмо дуже чудесно, але, на превеликий жаль, не до кінця його не раз пояснюють правильно. І ось він каже, мене завжди цікавили розповіді про Пречисту Діву Марію. Коли я читав про неї, я бачив, що багато лютеран почитають Пречисту Діву Марію, але не називають її своєю матір'ю і не називають її Богородицею. Але читаючи слова «благодаті повна», читаючи про те, як вона зустрілася з Єлисаветою і співала свою величальну пісню «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм», каже він, я потроху почав перейматися цією постаттю Небесної Матері. Одного разу, каже він, я відвідав святу землю і був у місті Айн-Карім, там, де Богородиця зустрілася з Єлисаветою, коли її відвідала. І каже, там я дійсно пережив цю зустріч, там я дійсно зумів побачити, що якою прекрасною постаттю є Діва Марія. І він собі сказав, якщо католики мають таку прекрасну матір, то чому я, протестант, не можу мати її за матір? І він навернувся, він прийняв католицьку віру, бо зрозумів, що правда Божа міститься у цій церкві, не в якійсь іншій, але саме в цій церкві. Бо якщо ми уважно читаємо Святе Письмо і над ним задумуємося, то Боже Слово завжди відкриє нам повну правду. Знаєте, що перейти з протестантизму або з іншої віри на католицької віри для відомої на весь світ людини це дуже непросто. Всі починають від тебе відвертатися, тебе обзивати. Але він казав, все це я вважаю за пусте, аби тільки стати добрим сином Пречистої Діви і католицької церкви. Видите, що не раз ми, люди, що живемо в церкві католицькій, не усвідомлюємо собі, якою важливою особою є для нас Пречиста Діва Марія. Ми не раз можемо прожити день і не згадавши про неї. Може, ми ніколи не брали до рук вервиці, яка прославляє всі таємниці життя Ісуса, що були переплетені з її життям.
Може, ми ніколи не вміємо стати навколінки перед її іконою. Все це говорить про те, що не раз ми забуваємо про те, що дуже потребуємо Небесну Матір у такі важкі хвилини нашої історії, які ми переживаємо і зараз. Дивіться, як багато наші політики говорять про те, що потрібен мир. Але як мало вони говорять, що той мир може прийти лише від Бога через руки Марії. Дуже мало є таких, що це скажуть. Але це є істинна правда. Божий мир приходить до нас через молитви Небесної Матері. Це показує нам Меджугор'є, це покажуть нам інші місця появлень Пречистої Діви Марії. Ми ніколи не зможемо жити краще, поки не дозволимо їй перемінити наше серце із грязної, самолюбної стайні на прекрасне вмістилище для Ісуса Христа. Цього вона від нас хоче. Бо вона є та, що вміє перетворити печеру для худоби на дім Ісуса. Тільки вона. Тільки вона, а також наші святі небесні покровителі. Все про це пам'ятаємо. Наше серце буде краще тоді, коли ми дозволимо Марії кшталтувати його, формувати його. А вона його формує завжди через молитву, через покору, через чистоту. Тому, дорогі браті і сестри, візьмімо собі до серця слова матері Терези з Калькути, яка казала: просімо всі Пречисту Діву Марію, щоби вона зробила наші серця тихими і покірними, як серце її Сина. Бо це ж нею і у ній сформувалося серце Ісуса. Нехай же ж нею і через її заступництво формуються і наші серця, що мають бути гарним помешканням Божого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!